На тлі подій в Україні у Литві серйозно занепокоїлися через ймовірну агресію з боку Росії. В країні почали друкувати для громадян керівництво на випадок війни. У виданні литовцям радять у випадку військової агресії з боку іншої держави в першу чергу не панікувати та зберігати спокій. Крім того, в керівництві зазначено, що громадяни можуть самоорганізовуватися за допомогою таких соціальних мереж, як Facebook і Twitter, та влаштовувати демонстрації і мітинги проти іноземної окупації. Міністр оборони Литви Юозас Олекас пояснив причини, які спонукали його відомство видати таке керівництво.
The first reason was uh, some uh, call or questions from our citizens.
По-перше, ми отримали різні запити з боку наших громадян. Коли Росія почала агресію стосовно України, жителі Литви зрозуміли, що поруч з нашою державою існує недружній сусід.
When uh, Russia started the aggression against Ukraine, the in Lithuania.
Варто відзначити, що відтоді, як Росія розпочала військове втручання у справи України, литовська влада замислилася над посиленням обороноздатності країни. Зокрема, збільшено кількість контрактників у Збройних силах Литви. Крім того, литовські військовики беруть активну участь в тренуваннях, які проводить НАТО. Литва приєдналася до Північно-Атлантичного альянсу ще у дві тисячі четвертому році.